Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам показати, як я прикрашаю паски листочками. У мене дуже багато запитань було по цьому поводу, і сьогодні я розповім вам про це. Замісила прісне тісто, вода і мука, і більше нічого. Розтачала тонко. От бачите, вирізала такі листочки і по краях роблю такі надрізи. Чуть-чуть треба розтягнути листочок, щоб було видно надрізів. У такому вигляді кладемо листочок на пасочку. І другий також ми вже зробили. Зараз вирізаємо смужку і робимо хрестик на пасці. Змащуємо паску збитим виделкою яйцем. Змащуємо все, і листочки, і паску одинаково. Але при випіканні листочки вони не будуть темні, тому що тісто без цукру. А сама паска буде трошечки темніша. Декілька пасочок я не буду прикрашати, тому що я вирішила зробити їх із глазур'ю. Дві паски я зробила у вигляді крафінів, дуже гарні получилися. І так усі паски готові до випікання. Саме випікання пасок я вам дам посилання в іншому відео.